Мить матеріал Вадима Хащука про турнір у селищі Велика Димерка, батьківщині екс-чемпіона Віктора Постола.
У селищі Велика Димерка Київської області сьогодні особливе свято – День села. І замість гулянь і танців у клубі справжній чоловічий бокс. Одразу видно, село то чемпіонське. А усе завдяки йому, екс-чемпіону світу з боксу Віктору Постолу. Він уважно стежить за молодими боксерами. Каже, у декому впізнає самого себе.
Я начинал именно здесь, в этом поселке. Я сам отсюда, Великой Дымерки. Поэтому пришел поддержать ребят. Я обязан был прийти, потому что я сам помню, начинал все именно здесь. Такие же бои. Конечно, сейчас уже лучший уровень, музыка, большой ринг. Тогда такого не было. Были просто на полу канаты, и мы выступали. Ну а сейчас мы растем и движемся только вперед.
Поки що у Віктора достатньо часу, аби бути з рідними і відвідувати подібні заходи. Але уже зовсім скоро підготовка до майбутнього бою. Дата й суперник поки що невідомі, але деякими подробицями боксер все ж поділився.
Бой, могу точно сказать, будет большой бой с топовым боксером. И все возможно, что бой будет и в Украине.
Разом з Віктором на святі боксу побував ще один екс-чемпіон світу Сергій Дзензерук. Гості залишились враженими атмосферою вечора, яку створювали ефектні виходи, ринг-гьорлс і, звичайно, самі бої. Центральною подією стала командна зустріч боксерів Броварського району проти команди Чернігова. Перемогли господарі, серед яких багато вихованців Великої Димерки. Юнаки мають на кого рівнятися і не проти повторити досягнення кумирів.
Завоювати чемпіонство світове.
І таким чином тебе посунув Віктор Апостол?
Ну, він тоді вже буде, мабуть, старий. З нього хватить.
У нас вот такая спортивная семья в районе есть. И благодаря тому, что у нас голова Броварской районной рады, голова Броварской государственной администрации, родители, тренера, мы все в одну минуту все згуртувалися, як кажуть, да? И у нас получилось вот такие соревнования.
Як виявилось, не боксом єдиним славиться невеличке селище. Згодом у ринзі змагалися каратисти, які також продемонстрували високу майстерність ведення бою.
Чим більше дітей в залах, чим більше дітей на стадіонах, чим більше дітей там на перекладинах, тим менше дітей біля кіосків з пивом, тим менше дітей у вбиральнях з сигаретою. І ви знаєте, я думаю, що ми достойні цього, я за нашу українську націю кажу.
Організатори обіцяють і надалі сприяти розвитку спорту і дарувати Великій Димерці ще більше емоцій, поєдинків і яскравих перемог, які неодмінно продовжать її славні чемпіонські традиції.